Ну і привіт всім, з вами я, Лукер, і сьогодні буде огляд іграшки від MR.BEAST. Недавно у мене був день народження, і мені друг подарив цю іграшку. Давайте спочатку подивимось, що в цій коробочці знаходиться. Тут є іграшка пантера, змія, гідрант і ще одна колбочка. Я так поняв, що тут буде ще одна іграшка. Давайте тепер подивимось інструкцію, як цей проводить дослід. Перший шаг: в цю колбочку треба залити воду. Другий шаг — це воно буде пінитися. І третій: оттуда з водою вилізе якась іграшка. Ми не знаємо яка. Давайте її розпаковувати. Так, дивіться, давайте розпакуємо. Так, от наша колбочка. Це саме головне. І поки відкладемо в сторону. Так, дивіться, далі у нас є іграшка змія. Зараз її якось достану. От іграшка змія, отака. Дуже гарна. Трохи в бльостках. Дуже гарна. Так, давайте далі подивимося на гідрант пожежний. Ось, отака іграшка гідрант. Кстати, вони гумові. Вони можуть згинатися, як хочеш. Дуже гарно. І саме головна іграшка — це пантера. Давайте її якось зараз достанемо. Вона така гумова, приятна. Вау! Дивіться, яка. У неї ручки такі, що їх можна як хочеш крутити. Дуже прикольно. Тепер дивіться на колекцію. Оп, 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 оп. Ця пантера не стоїть, тому буду її тримати отак от. Дуже гарно. Так, дивіться, тепер розпакуємо, подивимось, що в цій колбочці. Спочатку давайте подивимось отут, що таке. Мені дуже інтересно. Ага, дивіться, тут є колекція, які тут є іграшки в цій колбочці, які можуть попастись. Отакі дуже гарні. Ага, тут аж дивіться, який списочок. У мене таке чувство, наче на Новий год список в магазин. Дивіться, тут є різні іграшки, тут є мусорний бак, тут є ще одна пантера, тут є унітаз. Ну, коротше, тут дуже багато іграшок. Якщо я вам всі ці іграшки буду зараз показувати, то це буде відео на час. Тому подивіться швидко, які тут є. І давайте перейдемо далі. Так, відкладаємо. Ого, тут порошок. Звісно, мама мені устроїть вирвані годи, якщо я буду проводити цей дослід у себе в кімнаті. Тому давайте, напевно, перенесемось в ванну. Так, от, друзі, ми і дійшли до ванни. І я так розумію, що треба відкрити спочатку цю колбочку.
А, вона легко відкривається. Так, тут якась надпись, я не розумію, що робити. Того що, а чого тут именно пакетики? Чого тут не порошок просто в ній? Я не знаю, що робити. Я так розумію, що тут може треба якось її відкрити, як я сюди залью воду. Так, чекайте, друзі, зараз ми розберемось і повернемось. Так, друзі, я розібрався, як робити. Треба відкрутити просто цю колбочку. Ой, ну, застежку. Так. Так от, тут якась наклеєчка. Я її положу от тут. Кстати, привіт. Так, дивіться, я так понял, що треба її відкрити. Щось мені моя інтуїція так підказує. Краще не дихати цим. Тому що це, скоріш всього, хімікат. Так, ну тепер, я так полагаю, треба налити туди води. Чуть-чуть, я думаю, не надо багато. Ого, так, тихо, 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 тихо. Мені кажется, треба чуть-чуть більше води. Ой! Ого. Ну, і чого ти не... Іграшка, де ти? Вилазь. Ну ладно, чекаємо тоді. Ага, цей пакетик такий, що він із-за цієї речовини просто розмокає і його вже немає. Я поняв. Тільки і що тепер робить? Ну, дивіться, от. Я тепер не розумію, що робить. Виливати цю воду, напевно, чи ні. Ну, так от гарно. Зараз я роз... Так, ребят, давайте ще. Я думаю, що його треба потрусити. Шейкер. Ого, дивіться. Да, тут, звісно, все забризкано. Мені повезло, що я пішов зі своєї комнати. Так, дивіться, тут багато іграшок. Я так понимаю, що тут дві. Вот тут одна фіолетова просвічується. І тут ще одна якась жовтенька чи зелененька. Давайте ще потрусимо. Так. Ну, я думаю, що можна відкривати і пробувати зливати воду потихеньку. Ого, ну давайте зливати. Яка жидкость. Так, давайте тепер відкриємо, напевно. Так, давайте відкриємо. Опа. Дивіться, там якась. І давайте зливати потихеньку.
О, там же і видніється іграшка, от. Давайте її достанемо. Опа, а от і дві іграшки вилізло. Так, колбочку трохи сюди. І давайте подивимось, що це за іграшка. Отака одна іграшка, дуже гарна. Отака. О. Така змія. І ще один мусорний бак такий. От. Теж дуже гарна іграшка. Так, ну давайте перенесемось назад в комнату і подивимось на всю колекцію. Так, друзі, дивіться, я виставив всю цю колекцію. Я оці всі іграшки помив і помив оцю колбочку. В цій колбочці я буду зберігати оцю всю колекцію. Давайте помістимо цю колекцію в колбочку. Ну, що відкривав вже нормально. От. Так, відкручуємо. Так, пульк. Пульк. Давай, давай, давай. Пульк. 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 О, якраз всі вилізли майже. Ну, не майже всі вилізли. Так, дивіться, тепер закручуємо і закриваємо. Ну, якось так. Ну і так, друзі, я сподіваюся, вам це відео сподобалось. Прожимайте лайкосики, підписуйтесь. І всім пока-пока! Уш!